Привіт, друзі! Сьогодні готую дуже смачний та корисний суп із сочевиць. Мерджимек чорбасы. Морква, цибуля, ну і сіль, звісно, заливаємо гарячою водою. У мене на пакуванні написано, що варити десять хвилин. Чечевицю я приготувала, варила я п'ятнадцять хвилин. Можна і більше трохи, але десять замало, як на мене. Цибулю я витягаю, а моркву залишаю. Зараз я приготувала от блендер, погружним блендером доводимо нашу сочевицю до пюре. Вже готово, дуже швидко, хвилина буквально. Так, якщо у вас немає бульйону, наприклад, я, от я готую, у мене немає м'ясного бульйону, то я додаю вершкове масло, воно зараз постоїть, воно ще гуще буде. І вершкове масло я розтоплюю, і такий в мене вже готовий, дуже смачний суп із сочевиці. Мерджимек чорбасы. В скороварці я вже показувала, як я використовую скороварку і м'ясо варю за двадцять хвилин. Не по дві години, як зазвичай в звичайних кастрюлях, за двадцять хвилин оцієї скороварки. Зараз я витягну цибулю. Ну, моркву я залишу. Яке м'ягесеньке м'ясо, подивіться. Все, воно готово. Так, на сіль я зараз спробую, якщо все добре, тому що я ж солила його, то просто беру трохи цього бульйону, додаю наш суп-пюре з сочевиці. І от така смакота, як пахне. М-м-м. Подивіться, який бульйон прозорий. Це дуже-дуже зручно мати таку скороварку. Тому раджу, хто, наприклад, отак от дуже довго варить м'ясо, а обов'язково, коли от холодець готуємо, ой, це взагалі, це дуже швидко можна приготувати. І зараз смак буде дуже смачний цього супчику. Вже інший буде смак, тому що тут вже є м'ясний бульйон. Якщо немає, то вершкове масло, я його просто розтаплюю і зверху. Суп зараз буде ще священний в наш місяць Рамадан. І цей суп мерджимек чорбасы саме той буде, він дуже ж такий ситний. До супу цього дуже смачно червоний гострий перчик. Трохи додаємо. Якщо полюбляєте, можете лимона сюди, сік лимонний. Можна і без нього, але з лимонним соком ще смачніше. І от такий у нас суп дуже смачний, корисний, готовий. От на цьому бульйончику. Я з яловичини завжди готую. Мені подобається. Ммм, яка смакота. Підписуйтесь на канал.